Наша впевненість у завтрашній перемозі України і наше відносно спокійне сьогодення – це результат величезної, щоденної, щохвилинної роботи кожного захисника України, кожної захисниці. Ми пишаємось нашими Збройними силами і вітаємо кожного воїна з Днем Української армії. Бажаємо Україні швидкої перемоги, а кожному воїну швидше повернутися до рідних, живими і здоровими. Доземний вам уклін і велика вдячність за все, все, все. Я дякую тобі, солдате, за те, що виганяєш з України ката, за те, що захищаєш мою хату, за те, що бережеш від кулі і гармати, за те, що в спокої лягаю спати, за те, що вранці бачу сонце із кімнати, за те, що з сином можу у дворі гуляти, за те, що я продовжую кохати. Молюсь за тебе я, солдате, щоб повернувся в рідну хату, хоч я тобі не жінка і не мати. Молюсь за тебе я, солдате. І прохання одне до високого неба. Повертайся живим, більш нічого не треба. Свічки палають у руках, жінки в молитві на колінах, за вас, солдати, в молитвах, вся наша рідна Україна, над ними небо прихили і борони від куль ворожих, ми молимось до всіх святих, допоможи нам, Сину Божий, Всевишній помилуй, Янгол врятуй, сина, батька і брата, матінко Божа, біль наш відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра свята, дай Боже людям спасіння. Маріє, Діво, ми благаєм, покрий покровом нас усіх і залікуй душевні рани, почуй мільйони голосів, благослови нас, просим миром, даруй нам світло і тепло, у твою милість вірим щиро, нехай панує скрізь добро, Всевишній помилуй, Янгол врятуй, сина, батька і брата, матінко Божа, біль наш Відчуй, молимось ми за солдата, лине молитва у небеса, просимо світу прозріння, захистом буде віра твоя, дай Боже людям спасіння, захистом буде віра твоя, дай Боже людям спасіння.